Всім привіт! Є земельна ділянка під забудову 18 соток у селі Тарасове біля самого центру. Ось така ділянка рівненька з комунікаціями. Тут проходять комунікації світло, вода і газ. Тобто заводити буде без проблем, бо з цієї сторони вже є будинки побудовані. І тут іде в нас центральна дорога асфальтована. Йдуть продуктові магазини, магазин "Господар" будівельний. Вартість даної діляночки 60 тисяч доларів. Це центральна дорога, звідси йде виїзд на Володимирську. Це йде виїзд на Боголюбську дорогу. І оця асфальтована дорога. І от, будь ласка, наша діляночка за ось цією рілею. Видно. 18 сотих. Комунікації є. Світло, газ, вода. Лінія проходить. Телефонуйте.